Відбувався тендер з проводився тендер на утримання міста. От, переможцем цього тендеру, переможцем тендеру є наше комунальне підприємство. Власне, тому воно здійснює і літнє утримання, власне, і зимове утримання. Цього року е, коштів виділено тринадцять мільйонів на утримання міста. На сьогоднішній день е, використано вже дев'ять мільйонів вісімсот, тобто десь більше як три мільйони сьогодні залишилося на утримання до кінця року. По попередніх розрахунках цих коштів нам достатньо для того, щоб завершити рік. Ну, при, звичайно, при нормальній зимі, якщо не буде якихось таких екстраординарних випадків, тоді, звичайно, будемо звертатися і до сесії, і до міськвиконкому для виділення додаткових коштів. Але поки що цих коштів достатньо. Для е, належного, скажімо так, контролю за якістю е, утримання шляху мостового господарства утворено е, координаційний штаб. Його очолює заступник міського голови Станковський Владислав Володимирович. Е, я є заступником в цьому штабі. Тобто тільки починається там сніг, починається ожеледиця, штаб в оперативному порядку збирається і регулює питання е, посипки міста. Тобто в такому оперативному порядку. Ви сьогодні могли побачити, що і техніка готова сьогодні, і що піщана сольова суміш сьогодні є готова для того, щоб зустріти зиму. От. Стосовно інших питань, які сьогодні можуть виникати, це хотів би також сказати, що в нашому підпорядкуванні знаходиться сьогодні близько сто п'ятдесят кілограмів доріг, двісті сімдесят шість вулиць. Хотів би наголосити на тому, що утримання доріг визначено згідно тендерних пропозицій. Ті дороги, які сьогодні на балансі в технагляді, це дороги, центральні дороги, це тротуари, а також у нас є ще прибудинкові території, обслуговуванням яких сьогодні займаються підприємства, які обслуговують житловий фонд. Тобто, щоб десь розділити ці питання, тому що дуже багато людей звертаються, там, що в них в під'їзді замело і ніхто не відкидає. Тобто це сьогодні здійснюють підприємства, які обслуговують житловий фонд, як ми їх називаємо, це ЖЕКи. От.